Доброго ранку. Я Дмитро Слівний, і це книжковий огляд в програмі «Ранок вдома». Сьогодні в рекомендаціях книга Костянтина Вальде Ульянова «Броньований розум». Про те, що нині прийнято називати бойовим стресом, а ширше стресом виживання. І про те, як критичні події впливають на нашу поведінку, здоров'я і, ймовірно, на всю подальшу долю. Яку задачу поставив перед собою автор у книзі «Броньований розум»? На перший погляд дуже просту – одягнути на читача ментальний бронежилет. Але насправді Вальде не просто розповідає, що відбувається з нами в екстремальній ситуації, а й дає інструменти для максимальної стресостійкості з урахуванням знань людства про гормони, роботу нервової системи та особливості психології. «Броньований розум» – результат багаторічної дослідницької роботи Костянтина Ульянова. Основа книги – цикл лекцій для спецпризначенців, поліцейських, співробітників приватних охоронних агенцій. Хочу прочитати вам невеликий уривок. Люди переважно помирають не від болю, а від ран. Утім, біль має таку владу над нами, що людина в першу чергу прагне його позбутися, а не врятувати своє життя. Ось чому іноді поранені замість накладання джгута намагаються вколоти собі знеболювальне. Власне, у наборі першої медичної допомоги морського піхотинця США знеболювального немає. Є турнікети, бандажі і протиопікові засоби, навіть таблетки для знезараження води, але шприц зі знеболювальним відсутній. Усе тому, що біль позбавляє нас логіки. Турнікети і бандажі рятують життя, а знеболювальне – ні. Такі препарати є у Combat Medic, це бойовий медик в армії Сполучених Штатів, який застосує їх у правильний момент, коли проведено всі необхідні рятівні заходи. Біль не вбиває, швидко вбиває кровотеча. Ось і виходить, що, рятуючись від болю, ми втрачаємо життя. І ще трохи про Костянтина Вальде Ульянова. Сержант Зе Се У, учасник російсько-української війни, більшу частину життя займається розробкою програм підготовки у сфері безпеки та психологічній підготовці до екстремальних ситуацій. Пише художні твори у жанрі фентезі і непогано стріляє з лука. За освітою Костянтин – психолог. Особисто я познайомився з ним кілька років тому на секції з ножового бою, яку він веде як тренер. Чесно зізнаюсь, було жорстко. Вальде – харизматична людина. Його приємно слухати і читати. На цьому все. Дякуємо Національній книжковій платформі Якабу за надані книжки. Борімося, поборемо.